Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Зараз сьогодні вечором ми візьмемо наступну оцю заповідь Іоанна Павла Другого, заповідь спокою. Звучить вона наступним чином. Саме сьогодні буду щасливим, усвідомляючи, що я сотворений для щастя не тільки у вічності, але й тепер, є лише один світ. Бачите, Іван Павло пише про те, що людина має бути щасливою вже тут на землі. Це дуже схоже, знаєте, на те, що говорять свідки Єгови, які кажуть, що рай є на землі, а після смерті не існує нічого. Хоча насправді життя після смерті є. І, можливо, ці слова Івана Павла Другого, вони звуча, повинні звучати для нас сьогодні як те, що так, як ти живеш тут на землі, таке життя тебе буде чекати там. Якщо ти вмієш радіти тут життю, якщо ти вмієш правильно розставляти пріоритети, цінності тут на цьому житті, якщо ти вмієш бути щасливим тут, то після смерті будеш щасливим. Знаєте, мені е, пригадуються слова е, однієї жінки, це мама мого однокурсника, я приїхав до них якось в гості, ми давно вже не бачились, і почув, що померла її мама, тобто бабуся мого однокурсника. Ми були добрі знайомі, знаєте, але вона, вона, от її слова мене дуже вразили. І, можливо, саме от вони найкраще розкривають суть от того, що хотів сказати Іван Павло Другий. От вона каже, що та померла моя мама, але я не вдягалася в чорне. А для чого мені це? Для чого ходити в цій жалобі? Моя мама все життя жила з Богом. Вона була щаслива, ходила до церкви, вірила, молилась.
І вона була щаслива від того, що вона є з Богом. І от я вірю в те, що вона померла і є з Богом. То чому я маю жаліти? Жаліти за тим, що вона, будучи тут на землі, останні роки свого життя, їй було важко, тому що хворіла, терпіла біль. Чи маю радіти від того, що я знаю, що вона є з Богом? І от знаєте, оці слова, я знаю і розумію, що вона є з Богом. Тобто, бачите, вона мене вразила цими словами, показавши черговий раз, що якщо ти вмієш бути з Богом тут на землі, якщо ти вмієш бути тут щасливим, то смерть насправді не є страшною. Після смерті є сенс життя. Є життя. Але після смерті є життя тільки для того, хто вмів жити тут. Бути щасливим, усвідомляючи, що я тут зараз здобуваю своє Царство Небесне. Бути щасливим тут і зараз від того, що я знаю, що Бог є зі мною. Бути щасливим від того, що Бог мені подарував життя. Життя для того, щоб я навчився тут радіти. Адам і Єва, коли були сотворені, знаєте, вони мали дуже велику привілею. Вони були зразу сотворені в Царстві Небесному, в раю жили, де ніщо їх не турбувало. Вони були щасливими. Але коли згрішили, тобто порушили один закон, їх було з раю вигнано. І, мабуть, все своє життя вони мріяли повернутися назад. Назад в то місце, де в них не було ніяких труднощів і проблем, де в них всього було в достатку. Хотіли знову бути щасливим. І от мені здається, що ми народжуємося для того, щоб тут навчитися бути щасливими, щоб тут на землі пройти оцю репетицію життя в раю. Як можна бути щасливим від того, що є війна в твоїй країні, від того, що скільки є загиблих, від того, що в твоїй країні процвітає корупція, і люди влади намагаються, і радше так, і кожен намагається щось вкрасти для того, щоб бути щасливим. Як можна бути щасливим?
Просто навчимося відповідати за свої вчинки. Я щасливий від того, що я знаю закон. Я знаю закон Божий. Я знаю, що за кожне своє слово я буду відповідати. Я знаю, що мої діти дивляться на мене, і вони мене наслідують. І якщо я їм дам добрий приклад, то вони будуть щасливими. А якщо я їх навчу злого прикладу, то хіба будуть вони щасливими? І ця війна – це навчання для нас, людей, як жити, продовжувати життя, вчитися цього життя, брати висновки, робити висновки, навчатись і ставати кращими. Будь-яка трудність, вона людину або загартовує, або людина ламається і втрачає сенс свого життя. Бути щасливим – це не втратити сенс свого життя. Бути щасливим – розуміти, для чого я живу. А найпростіше, наша мета, для чого ми живемо, щоби любити і бути людиною. Людиною, яка відповідає за свої слова і вчинки. Тобто все наше життя, бути щасливим тут на землі, це вчитися відповідальності за життя, яке нам даровано. І саме за цю відповідальність ми будемо відповідати перед Богом. Бути спокійним – це означає, що я виконав закон. Я дотримався те, що хоче від мене Господь. І я можу спати спокійно. А злодій, який вкрав, чи він спить спокійно? Можливо. Але якийсь певний період часу. Тому що він завжди думає, як злодій, що хтось і прийде в нього вкраде. Той, хто порушив закон, чи він є спокійний? Навряд. Тому що він завжди буде думати, що його правопорушення виявиться, і треба за це буде відповідати. А коли ти дотримуєшся закону, коли ти дотримуєшся правил цього життя, ти є спокійний.
Спокій полягає в цьому житті, щоб навчитися жити по закону, навчитися любити. І це наше земне життя, це є репетиція перед тим життям, яке ми будемо мати там, у вічності. Будемо щасливі тут. А щасливі тільки в тому випадку, коли я є з Богом і дотримуюсь законів Божих. Значить, буду там щасливий. А якщо я тут чиню гріх, правопорушення і намагаюся це приховати, то спокою точно не буде в моєму житті. І нагорода після смерті буде постійна мука і відчуття, що щось зробив не так. Тож радіймо життю, будьмо щасливими, усвідомляймо, що це земне життя – це репетиція нашого майбутнього життя у вічності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, Поверни живими і неушкодженими додому всіх наших полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам спокійну ніч і здоровий сон, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о восьмій годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!